Слава Ісусу Христу! Друзі, у цьому відео відповім на питання, чим краще, чим ефективніше обробляти наші з вами сади, виноградники на присадибних ділянках. Це розчином мідного купоросу, чи бордоською рідиною, чи бургундською рідиною, які між ними є спільні риси, які між ними відмінності, що корисніше, що шкідливіше, що доцільне, що недоцільне. Все це буде у цьому відео. У попередніх відео я вже розповідав про відмінності бордоської, бургундської рідини там, або бордоської мідного купоросу, але все одно люди продовжують запитувати, задавати питання, тому ось таке зробив узагальнююче відео, де розповім про відмінність фунгіцидної обробки між трьома такими препаратами. Це мідний купорос, бордоська рідина і бургундська рідина. Отже, друзі, основним діючим компонентом в усіх трьох цих фунгіцидів, які я назвав, це є мідь у складі мідного купоросу. Власне, вона є тим фунгіцидом, який і подавляє, пригнічує або знищує хвороботворчі організми. І звідси виникає питання. Чому ж все ж таки люди обробляють не просто розчином мідного купоросу, ось оце він, а застосовують розчин бордоської рідини чи бургундської рідини? Чому ж так? Отже, друзі, швидко приготувати і без проблем можна вносити просто розчин мідного купоросу, без всяких там приготувань бордоської чи бургундської рідини. Але в чому основні недоліки розчину мідного купоросу? Зараз поясню. Основний недолік – це його нетривалість дії, нестійкість його. Тобто при нанесенні на рослину розчину мідного купоросу він дуже швидко стікає. І практично перший же ж дощ він змиє весь розчин мідного купоросу. Якщо ж ми наносимо на рослину розчин бургундської рідини, то бургундська рідина, вона має значно більш тривалий ефект захисту. Але теж декілька дощів і вона може змиватися. Для того, щоб вона не змивалася так швидко, до бургундської рідини я рекомендую додати спеціальні прилипачі або звичайне господарське мило. Найбільш стійкою формою із перелічених фунгіцидів є бордоська рідина. Бордоська рідина, ось я вам показую дерево, яке оброблялося в минулому році бордоською рідиною, і зараз воно має сліди. І навіть на бамбук, коли потрапляла бордоська рідина, пройшов вже цілий рік, а і досі не змилося. Незважаючи на те, що були незначні опади, їх було небагато, але все одно, бачите, така стійка виявилася форма. Це саме бордоська рідина.
Отже, найбільш тривалий ефект фунгіцидний, тривалий період захисту на рослинах буде мати бордоська рідина, менш тривалий ефект бургундська рідина і нетривалий взагалі ефект – це просто розчин мідного купоросу. Утім, є ще один важливий показник, який нам не дозволяє так широко застосовувати, зокрема, мідний купорос. Ну, той момент самий такий, який не дозволяє, це не дозволяє використовувати той чи інший препарат широко, зокрема мідний купорос, це його кислотність. От зараз ми виміряємо кислотність, для того треба почекати десь хвилинку, щоб нормалізувався стан і нормалізувалися ці показники. Ну, поки тут, бачите, вони зменшуються, уже 5,5 pH. І, повірте, вона буде десь 4,5, 4, 4,5. Розчин мідного купоросу, він має кислу реакцію середовища. Тобто це буде 4, від 4 до 4,5, максимум до 5 буде pH. Він зараз зменшується, з кожним разом зменшується і зменшується. Через хвилину він буде десь 4,5-5 pH. Тобто сам по собі мідний купорос, він дуже кислий. Застосовувати просто кислий розчин мідного купоросу на листі, яке вже розпустилося, дуже небезпечно. Якщо бруньки розпустилися і вже появилося листя, то чистий мідний купорос, розчин мідного купоросу дуже небезпечно застосовувати, тому що ви неодмінно поприпалюєте листя. Для того, щоб нейтралізувати розчин мідного купоросу, власне, і придумали бордоську рідину і бургундську рідину, яка не лише змінює pH середовища, але і робить його більш стійким на поверхні, цей розчин більш стійким на поверхні рослин. Ну ось, подивіться, розчин мідного купоросу вже опустився до 5, навіть до 4,9 він там уже опускався. Ну і буде далі опускатися. Ну, навіть якщо 5, ми говоримо pH 5, це кисле середовище. Це саме розчин мідного купоросу. Зараз поміряємо бордоську рідину. Так, друзі, бордоська рідина має у нас 7,8. Ну, 7,8, 8 десь показник pH. Тобто це свідчить про те, що він став уже слабо лужним, цей розчин. Ну і міряємо бургундську рідину. Бургундська рідина 7, 7,2 приблизно. 7,1, 7,2. Тобто це нейтральний розчин. Нейтральний.
Таким чином, якщо ми будемо застосовувати бордоську або бургундську рідину, то ми будемо наносити не кислий розчин, а нейтральний або слаболужний розчин, який абсолютно безпечний для рослин. Навіть якщо він буде потрапляти на зелене листя, то воно не буде припалюватися, тому що кислоти немає, є луг, є слаболужний або нейтральний розчин. Тобто нейтралізували ми кисле середовище шляхом, якщо це бордоська рідина, то шляхом додавання вапна, а якщо це бургундська, то шляхом додавання соди. І утворився у нас такий стійкий, довгодіючий фунгіцид. Але на тому якби плюси і мінуси ще не закінчуються. Є ще один такий технічний показник, друзі, як забивання форсунок оприскувача або забивання фільтрів. Якщо ми застосовуємо просто розчин мідного купоросу, то подивіться, там ніякого забивання немає. Ми його проціджуємо крізь марлю, ми можемо взагалі крізь марлю його не проціджувати, і ніякого забивання абсолютно там не відбувається. Тепер візьмемо бургундську рідину. В бургундській рідині сода теж вона добре розчиняється у воді. Якщо ми ллємо бургундську рідину, то теж такого забивання там не відбувається. Може, якісь там механічні домішки, може, якесь там листячко попало, але вона добре також потрапляє туди вже далі до форсунки і дуже рідко коли забивається, якщо ми вносимо бургундську рідину. Але як же ж справи тепер із бордоською рідиною? А от в бордоській рідині вапно, воно достатньо не розчиняється так, як потрібно. І коли ми проціжуємо, то часточки нерозчиненого вапна, вони, ось бачите, залишаються на марлі, через що обов'язково треба марлю застосовувати, коли бордоську рідину ми застосовуємо. І через застосування додаткових фільтрів, додаткового цього проціжування робить застосування бордоської рідини дуже незручним, через що люди більшою мірою зараз переходять на застосування саме бургундської рідини. Отже, друзі, якщо ми застосовуємо розчин мідного купоросу, важливо пам'ятати, що його застосовувати можна виключно до розпускання бруньок. І бажано б концентрацію не перебільшувати, 1-2% розчин, ну максимум 3% розчин. Якщо ж бруньки вже почали розпускатися, то можна застосовувати виключно або бордоську рідину, або бургундську рідину. Через те, що бордоська рідина найчастіше забиває форсунки, забиває фільтра, то більш зручним є застосування бургундської рідини. Вона не таку тривалу дію має, як бордоська рідина, але до неї додають спеціальні прилипачі і ефективність дії розширюється. Тому вибирайте самі, що вам використовувати в ваших садах, який саме фунгіцид, і завжди майте гарний врожай, гарний настрій і до нових зустрічей!